Now I'm walking on sunshine. Whoa, I'm walking on sunshine.
Hello, kids! Ми з вами вирушимо в захопливу подорож до моря. Готові? Тоді вдягайте капелюшки, беріть уявні окуляри і гайда на пляж. Let's go to the beach. Beach – пляж. Sun – сонце. Swim – плавати. Spade – лопатка. Bucket – відро. Castle – замок із піска. Boat – човен. Crab – краб. Ball – м'ячик. Let's play. Подивись, які іграшки треба брати з собою на пляж, і назви їх. Yes, right. Ball, bucket and spade. Great, чудово! Молодці, гарно попрацювали. Не забувайте повторювати нові слова. До нових пригод, друзі! See you next time. Bye-bye!